Коли Америка офіційно дозволить Україні бити далекобійними ракетами вглиб Росії? В чому полягає план перемоги Зеленського? Як змусити Путіна сісти за стіл переговорів? І чи буде Україна використовувати для цього Курську область? Про це поговоримо далі. Ви дивитесь проєкт «На часі». Я Віталій Маргалик. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Ігор Петренко. Вітаю, пане Ігорю, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю.
Отже, як змусити Путіна сісти за стіл переговорів? Президент Зеленський дав відповідь на це запитання в інтерв'ю CNN. На його думку, це станеться тоді, коли російські громадяни відчують дискомфорт і почнуть тиснути на свого диктатора. Але для цього США має дозволити Україні бити по Росії. На ваш погляд, чи достатньо лише цієї умови, аби змусити Путіна домовлятися?
Ну, дивіться, безумовно, це той момент, який ми розраховували ще з початку війни, коли ми обговорювали питання і введення санкційного тиску, коли ми обговорювали питання перенесення війни на територію Російської Федерації, що, в принципі, і було успішно зроблено. Але, як бачимо, все одно динаміка суспільно-політичних настроїв в Російській Федерації, вона не є поки що якоюсь обнадійливою у цій частині. І тут, напевно, я би краще ставку робив саме на елітарні групи, які більше, насправді, більшою мірою, більш відчутно втрачають від тієї війни, яка є зараз, і які все ж таки мають ресурс для того, щоб створити якийсь тиск певний на Володимира Путіна, ну, або навіть шляхом там державного перевороту, або принаймні просто якусь консолідовану позицію в тому, щоб стримувати від певних дій або штовхати саме до відповідного припинення війни. Тому меншою мірою тут розраховую саме на суспільство, але те, що ми повинні створювати більший дискомфорт для Російської Федерації, для її громадян, те, що ми маємо створювати тиск відповідний, те, що вони більше відчували війну, як то кажуть, на своїй власній шкурі, це, безумовно, важливе завдання в частині створення умов для того, щоб Російська Федерація принаймні зупинила свою агресію і, ну, далі вже рухатися до наступних завдань. Без цього ми точно не зможемо досягти відповідних результатів. Але це не є те, що лише це призведе до того, щоб Росія відмовилася від війни в Україні. Це один із елементів, він, відповідно, важливий. І, вочевидь, ну, він є таким зрозумілим, тому ми саме до нього і апелюємо, і про це говорить президент.
Ну, перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі» на YouTube-каналі «Точка Сходу». Якщо вам також є що сказати по цій темі, залишайте коментарі, ставте вподобайку та підписуйтеся на наші соцмережі. Таким чином ви допоможете YouTube просувати це відео, аби цю важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Ігорю, деякі закордонні видання, посилаючись на британські джерела, пишуть про те, що США і Британія вже вирішили дозволити Україні використовувати ракети великої дальності, проте поки що не готові оголосити про це публічно. За вашою оцінкою, чому Америка все ж таки не наважується прийняти це рішення і заявити про нього офіційно, тоді як, наприклад, високий представник Євросоюзу Жозеп Борель вважає, що зброя, надана західними партнерами Україні, має використовуватися в повному обсязі, зокрема і для ударів вглиб Росії. Що там відбувається?
Є чинники, такі як бізнес-інтереси, є важливість для нинішньої адміністрації стримати, ну, скажімо, не створювати тих проблем, які можуть вплинути там на економіку, там в частині і цін на паливо, в частині будь-яких криз, коли йде жорстка боротьба між двома кандидатами, демократами і республіканцями. Це теж треба зважати, тому вони і, ну, рухаються так повільно. Але все ж таки я маю надію, що, розуміючи, ну, скажімо, вже важливість тих ресурсів, які були вкладені з боку Сполучених Штатів Америки, важливість в тому, щоб і адміністрація Байдена, і це важливо для Гарріс, що вона могла показати конкретний результат. Ну, один з результатів, безумовно, це те, що Україна вистояла, але, вочевидь, хочеться більшого, то їм потрібно йти на більш активні кроки, тому дійсно давати дозвіл на використання далекобійної зброї. Як це може бути зроблено? Ну, знову ж таки, чи обов'язково це оголошувати публічно? Ну, напевно, не обов'язково, але з іншого боку, все ж таки хочеться США і Байдену певний акорд на завісу своєї політичної кар'єри, так, і певну інформпривід, який би могла теж використати Гарріс. Тому, можливо, після зустрічі якраз президента Зеленського Байдена, коли відбудеться презентація плану перемоги України, про який говорить Зеленський, ми почуємо вже або якийсь натяк, або навіть прямий стейтмент, заяву в частині того, що чому так діють США, і що все ж таки вони схиляються або вже ухвалили рішення про надання дозволу використовувати, ну і там накидуючи ще якісь аргументи, в цій частині. Це дуже важливо для нас, тому що підтримка США – це один з найбільших наших, відповідно, партнерів, і якраз в частині саме озброєння і військової компоненти, і економічного тиску на Російську Федерацію, ну, він є, безумовно, ключовим.
Оскільки ви вже самі згадали про Зеленського та його можливу зустріч з Байденом, я хочу нагадати, що саме 25 вересня Володимир Зеленський має виступити на Генеральній асамблеї ООН. І як ви вже вважаєте, за вашу інформацію, чого очікувати від цього виступу?
<clears throat> Ну, безумовно, президент Зеленський, він буде говорити про ту актуальну ситуацію, яка зараз складається в Україні, говорити про необхідність справедливого миру, говорити про необхідність відновлення довіри до глобальних інституцій, таких як ООН, про необхідність їхнього реформування, про ті небезпеки, які несе потакання агресору. Не думаю, що він буде оголошувати по пунктах план перемоги України. Це більш така сенситивна інформація для вузького обговорення там з президентом Байденом на дні американської сторони. Але якісь в загальних обрисах якраз необхідність тиску на Росію. Я думаю, що він буде підкреслювати готовність України до там мирних перемовин, особливо в частині підготовці другого саміту, але знову ж таки чітко артикулюючи базові принципи, які для нас є важливі, це питання справедливого миру.
Відомо, що під час цього візиту, і саме на це роблять ставку, Зеленський має зустрітися з Байденом і навіть, можливо, з різними кандидатами на пост президента, з Камалою Гарріс, з Дональдом Трампом, так, і представити їм свій план перемоги. От, за словами радника голови Офісу президента Сергія Лещенка, цей план неможливо реалізувати, доки Україна не отримає дозвіл на удари по російській території. Що вам відомо про цей план? Ви вже сказали, що це така інформація не для всіх, але тим не менш, можливо, щось ви можете про це сказати. І як може цей план, на вашу думку, переконати Байдена прийняти доленосне для України рішення? Що там такого нового може прозвучати?
Дивіться, я б не очікував там чогось відповідно нового, а скоріше я б розглядав цей план як певну roadmap, да, дорожню карту в частині того зв'язності всіх компонентів, військової компоненти, економічної компоненти, там дипломатичної компоненти і так далі, яка б вимальовувала чіткі кроки і під кожний крок ресурсне забезпечення, яке ми потребуємо з боку наших партнерів, і чіткі результати, які ми будемо мати. На прикладі, да, того питання, яке активно обговорюється, це питання застосування далекобійної зброї. Тобто ми зазначаємо, що використання далекобійної зброї по певних об'єктах, там перелік, там, хай він буде затверджений з нашими партнерами, він дає можливість нам зменшити там обстріли українською територією літаками-кабами, да, зменшити обстріли в стратегічною там авіацією, знищити пункти, не знаю, склади забезпечення боєприпасів, ті ж там балістичні ракети Ірану і так далі. Ну і це, звичайно, конвертується в зменшення інтенсивності, в обмеження ресурсів для Російської Федерації продовжувати наступ на ті ділянки фронту, які вони є. Тобто ми захищаємо, відповідно, там Покровськ, захищаємо, да, зменшуємо східну частину, і це готує тло для можливості проведення певних контрнаступальних дій, обмежених, більш широкого кола і так далі. Ну, от ми все це розписуємо, показуємо. Байден це може прокомунікувати потім з конгресменами, з сенаторами, з різних політичних сил. Да? Тобто це чітко от показує, є дозвіл, є ресурсне забезпечення в частині необхідної кількості боєприпасів, є застосування Україною, є результат, рухаємося далі, і в сукупності це має призводити до послаблення потенціалу Російської Федерації продовжувати агресію. Далі ми зупиняємо цю агресію, далі рухаємося до звільнення відповідно території. Тому не думаю, що в цьому плані є от прям щось таке, про що б ми не говорили, або що б ми не обговорювали, але зібрати це воєдине і представити це як певну цю дорожню карту, це та вправа, яку дійсно варто було б зробити, і з якою Білий дім може почати вже зараз працювати. А якщо в ситуації виборів в США, наприклад, Гарріс отримає перемогу, то це може бути та дорожня карта, по якій вона теж може рухатися. Ну, потенційно це може бути для Трампа, але знову ж таки, те, що готувалося для Байдена, навряд чи Трамп захоче просто його взяти використовувати, там потрібно буде провести іншу там роботу, але це теж реальний абсолютно процес. Тому цей план, він радше не про якусь новизну, не про якісь там вундервафи, а цей план якраз про те, щоб зібрати воєдине з чіткими показниками, скажімо, ефективності, да, чіткими KPI-ями, через які ми будемо проходити з допомогою, відповідно, наших партнерів. Ну, це на мій погляд.
Головне, це чи пристане Байден на цей план, чи з ваших слів, судячи з ваших слів, очікувати, що дійсно ми отримаємо якесь доленосне рішення, варто вже після президентських виборів.
Хороше питання. Дивіться, Байден, він завершив свою політичну кар'єру. Тобто він не просто не йде на вибори президента, а вочевидь, що це вже все. Та? Не буде він і балотуватися ні в сенатори, ні в конгресмени і так далі. Ну і це нелогічно після посади президента. Це тільки в Україні президент може стати потім народним депутатом. А в інших країнах, ну, це вже вершина політичної, відповідно, кар'єри, і далі людина займається в іншій відповідній сфері, маючи відповідну здобуту компетенцію. І під завершення своєї політичної кар'єри, ну, є певне вікно можливостей для президента Байдена в тому, щоб бути більш рішучим, щоб ухвалити рішення, особливо розуміючи, що це рішення, воно в кінцевому підсумку призведе до перемоги України, коли він може сказати, що, шановні, моє рішення, воно стало доленосним, змінило або лягло в основу того результату, який ми маємо. Я думаю, що багатьом людям насправді хочеться якраз політикам, лідерам, да, щоб вони по собі залишали дуже, дуже конкретні справи, певні вирішення проблем, які з ними будуть асоціюватися і отримувати певне визнання. Тому в цій частині це може підштовхнути Байдена до ухвалення рішень. З іншого боку, безумовно, вони активно прораховують, як будь-які рішення, в тому числі в зовнішньополітичному контурі, може впливати на внутрішньополітичний процес. Тобто, як це використають опоненти, як це буде використовувати Трамп, як це буде в ситуації намагання зв'язати.
Чи можемо ми очікувати, що 25 вересня, скажімо, Байден це оголосить після розмови з Зеленським? Чи це так швидко не відбудеться?
Ну, дивіться, ми можемо, це вірогідність є цього, але скоріше за все буде так, що буде зустріч, буде обговорення, будуть якісь загальні заяви, буде ознайомлення з цим планом, а далі Байден понесе це в Білий дім, вони обговорять зі своїми там радниками, проаналізують, і потім вже буде відповідне рішення. Якщо ми говоримо, виходимо з того, що цей план, коли він формується вже не лише Україною, а в комунікації з нашими партнерами. Да? Ну, був же ж приїзд Блінкена, Лемі і так далі. І ну, було б дивно, напевно, якось не обговорити якісь загальні принципові моменти в частині подібного плану з нашими найбільшими і найпотужнішими союзниками. А якщо виходити з того, що є вже комунікація, обговорення, що частково Білий дім і Байден, вони знайомі з нашими пропозиціями, то тоді можна, напевно, очікувати це рішення якраз на Генасамблеї. Це красиве місце, це де коли прикута відповідна увага, це зручний насправді момент зробити таку заяву. Але тут, зважаючи на ту обережність, з якою адміністрація Байдена підходить до подібних речей, можна очікувати, що це буде якесь відкладене рішення. Але мені видається, що у адміністрації Байдена, у самого Саллівана все менше і менше аргументів, коли відмовляти Україні, як мінімум щодо надання дозволу на використання далекобійної зброї. А в частині вже самого плану, ну, тут нюанси, звичайно, що можуть бути, але знову ж таки все залежить від того, наскільки і в якій тісній комунікації ми його розроблюємо з нашими партнерами. Я думаю, що консультації точно йдуть, але от наскільки вони тісні і наскільки наші партнери залучені всередину цього процесу, ну, сказати складно.
Ну, всіх цікавить, звичайно, рішення Байдена щодо дозволу на удари по Росії. Тобто, в принципі, скільки ви даєте відсотків, що це може відбутися на Генасамблеї, ця заява?
Це, знаєте, прогнози невдячна насправді річ, але мені видається, з тієї динаміки, яка є, з точки зору тих витоків в засоби масової інформації, які є, то вірогідність є доволі високою. От щодо рішення про надання дозволу використання далекобійну зброю, я б давав десь відсотків 80, що ми отримуємо або натяк, або навіть пряму якусь заяву. Скоріше, більше таким натяком якраз на Генасамблеї.
Ну от, Путін вже теж натякає. Напередодні Путін відреагував на можливість далекобійних ударів по Росії. На його думку, якщо це рішення таки ухвалять, цитую, це змінить саму суть, природу конфлікту і означатиме, що країни НАТО воюють з Росією. Чим ця заява, зрештою, може обернутися?
Ой, та нічим вона не може обернутися. Дивіться, це може бути просто зручний привід, коли там Кірбі, да, він казав, що ми серйозно ставимося до заяв Путіна. Ну окей, ну але насправді, а потім Салліван каже, що ми не впадаємо в ступор, коли Путін робить якісь подібні відповідно заяви. Путін не вперше це каже. Ну згадайте заяви Путіна щодо ударів по Криму, наприклад. Ну він же вважає цю територію відповідно своєю, так. Давайте згадаємо ситуацію наразі з Курською областю. Так, Путін каже, начебто, що там терористи не ВСУ, але, ну, по суті, всім це зрозуміла ситуація. Це вже є заява з боку України, що це наші збройні сили здійснюють тимчасово ефективний контроль над цією територією для створення буферної зони, для того, щоб убезпечити свої регіони, Сумську область, в першу чергу, від тих обстрілів, яких вона зазнавала з боку Російської Федерації. А я нагадаю, що цей крок – це фактично порушення як мінімум двох положень ядерної доктрини Російської Федерації. Але Путін не заїкається навіть про застосування там тактичної ядерної зброї чи стратегічної насправді. Тому, вочевидь, ці заяви, знову ж таки, це більше про намагання залякувати в ситуації, коли ти не готовий до якихось реальних дій, з таким підходом, авось прокатить, авось злякаються і там не дадуть відповідний дозвіл.
Пане Ігорю, ви сказали так, що <clears throat> не сталося ядерного удару після того, як Україна вторглася на територію Росії. Так, і можна говорити тому, що ці всі погрози, отак, вони не мають ніякого сенсу. Але тим не менш, з іншого боку, багато хто сподівався, що операція ЗСУ в Курській області змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Але він цього не зробив і навіть не перекинув війська з Покровського напрямку, хоча на це також був розрахунок. На ваш погляд, чому так відбувається?
Ні, ну дивіться, у Путіна є, я не скажу, що Україна цього не прораховувала. Тобто не ключове завдання було відтягнути війська, хоча це відбулося насправді. За різними оцінками різних фахівців-спеціалістів, це там десь до 14%, 15% десь було відтягнути війська, там резерви і так далі. Тому що все ж таки ресурс доволі обмежений, ресурс доволі обмежений у Російської Федерації так само, хоча він значно більший, ніж в Україні. Ключове завдання це було якраз питання безпеки, буферної певної зони для того, щоб припинити знищення українських сіл в Сумській області. Ми ж чудово пам'ятаємо всі ці нальоти кабами і до чого вони призводили, як мінімум. Тому це більше про оборону захист. Да, звичайно, що з точки зору відтягнути, це, да, одне із, скажімо, таких завдань. Не скажу, що воно було ключове, але теоретично воно є. Плюс це питання удару по самому реноме Путіну, плюс це прояв того, що які є пріоритети. Тобто для Путіна не пріоритет захищати свою територію, захищати своїх відповідних громадян, для нього пріоритет – це захопити якомога більшу частину території, відповідно, України. Ось, тому це якраз і показує істинне обличчя Путіна і те, як він ставиться відповідно до свого населення.
Якщо для Путіна це не пріоритет, чи зможе все ж таки Україна використовувати Курську область на переговорах? І як саме?
Ну, дивіться, знову ж таки, ну, складно сказати. Путін зараз він робить все можливе для того, щоб не привертати увагу своїх громадян. Він розповідає там якісь терористи, там ситуація, використовуючи новояз і так далі. Хоча, звичайно, що всі чудово усвідомлюють, що це серйозний такий панч, який отримав Путін. Тобто, безумовно, він публічно навряд чи про це буде говорити, але не публічно він буде, безумовно, ставити вимогу в частині того, щоб українські війська вони там залишили. І чи можемо ми потенційно це використовувати як питання там обміну чогось? Про це рано поки що говорити. Та? У нас є свій підхід до питання мирного врегулювання, до чітких принципів, на яких ми рухаємося. Якщо це буде можливість і один із інструментів, які ми можемо застосовувати, ну, звичайно, ми будемо це робити.
Пане Ігорю, і наостанок, підсумовуючи, ви вже частково сказали про це, але тим не менш. Ваш прогноз, от розглянемо два сценарії, оптимістичний для нас і не дуже. Які шанси, що ми все-таки дотиснемо Америку і отримаємо дозвіл бити по Росії? Якщо це станеться, то за яких умов і що буде далі? І другий сценарій, нам знову відмовляють, як тоді розвиватимуться події, чи очікувати ескалації агресії з боку Кремля в такому разі?
Ну, якщо ми все ж таки дотиснемо, то, скоріше за все, це буде все одно обмежена можливість використовувати Україну, тобто чітко по погодженим там цілям, за певним алгоритмом, які будуть визначати наші партнери. І головне тут завдання, щоб не було утічок, тому що пам'ятаємо ми контрнаступ нашого минулого року, коли президент заявляв, да, що ворог фактично знав, де, куди, як ми будемо там наступати, де робити прориви, і вживав відповідних заходів. Тому це дуже важливий теж такий момент. Я думаю, що це доволі висока вірогідність. Знову ж таки повторюся, що замало аргументів США в тому, що відмовляти. Ну, вони можуть відмовити без аргументів, звичайно, але тим не менше це все одно впливає на позиції США як великого глобального, відповідно, гравця. Якщо відмовляють, я не думаю, що це стане питанням того, що Росія, вона якось там збільшить свою агресію, тому що вона, в принципі, напевно, вже використовує максимум своїх зусиль, які в неї є. З іншого боку, мені здається, що відмова – це не остаточне ні, а це відкладення цього питання до завершення виборів у Сполучених Штатах Америки. Залежно від ситуації, ми вже тоді будемо мати можливість обговорювати це питання з новим очільником, хто б він не був.
Тобто, у будь-якому разі нам дозволять бити американською зброєю по Росії, але питання зараз це зроблять або після президентських виборів. Так.
Рано чи пізно так, я думаю, що ми знову ж таки в цьому питанні пройдемо ті ж етапи, як проходили з Хаймарсами, F-16, Леопардами, Абрамсами і так далі.
Дякую вам, пане Ігорю, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про те, коли нарешті Україні дозволять бити по Росії західною зброєю. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, нашим гостем сьогодні був політолог Ігор Петренко. Побачимося на нашому YouTube-каналі.